Катерина роками віддавала себе сім'ї, відмовляючись від нових речей, мрій і спокою заради свого чоловіка Миколи. Але замість вдячності вона чула тільки зневагу та образи. Одного дня випадкова зустріч відкрила їй очі на справжнє ставлення Миколи. Його слова, кинуті за чашкою борщу, стали останньою краплею. Катерина вирішила: терпіти більше не можна. Вона пішла, залишивши в минулому не тільки старий одяг, а й життя, яке забирало у неї всі сили. А попереду новий початок, нові зустрічі і справжнє кохання, яке не принижує, а надихає. Катерина, яка обрала себе, історія про силу жінки, яка зрозуміла, що найважливіше у світі – це повага до себе. На світанку в невеликому українському містечку Катерина розпочала день зі сварки зі своїм чоловіком Миколою. Це вже стало для неї звичною справою. За кожною вечерею Микола знаходив привід, щоб дорікнути дружині. Цього разу все почалося через тарілку макаронів без м'яса. «І це ти називаєш вечерею?» – роздратовано запитав Микола, дивлячись на порожню тарілку. «Так, це вечеря», – спокійно відповіла Катерина, намагаючись не розпалювати конфлікт. «Мені м'ясо потрібне, я ж чоловік», – вигукнув Микола. «Немає грошей на м'ясо», – тихо пояснила вона, але її спокій тільки ще більше розлютив чоловіка. «А куди ти їх діваєш? На тряпки свої? Або на нігті? Я ж тобі зарплату недавно віддав», – кричав він. Катерина, подивившись на свої давно зроблені нігті, важко зітхнула. По-перше, зарплату ти віддав три тижні назад. Усі гроші пішли на продукти. І з моєї зарплати я заплатила за комуналку та кредит. Жодних обновок я собі не купляла. Не купляла? Так я тобі й повірив, сказав Микола, відсунувши тарілку. Катерина вже давно звикла до таких розмов. Вона мовчки доїдала свій обід, відчуваючи втому від постійного безгрошів'я та сварок. Чоловік не хотів і чути нічого про пошук нової, більш оплачуваної роботи. «Працювати більше треба», – кричав Микола, – «а не сидіти в салонах і гроші на дурниці витрачати». «Я працюю на двох роботах», – тихо відповідала Катерина, «але цього, мабуть, замало». «Так у тебе робота, балачки з такими ж, як ти», – зневажливо кинув чоловік. Катерина тільки мовчки ковтала образи, думаючи, як дожити до наступної зарплати. В Катерини були невеликі заощадження, які вона ретельно збирала, щоб купити нове пальто. Її старий одяг вже давно був непридатний для носіння. Але навіть ця скромна мрія розсипалась, коли вона вирішила витратити гроші на курку для сімейної вечері. «Курка? І ти це серйозно?» Микола тільки скривився, побачивши страву.
Замість вдячності за приготовану вечерю він залишив тарілку і пішов до своєї мами, скаржачись, що вдома нічого немає їсти. Мама нагодувала його борщем і тільки похитала головою, жаліючи, що її син має таку марнотратну дружину. Катерина ледь стримувала сльози, коли поверталася з роботи того вечора. Вона вкотре змушена була відмовитися від своїх потреб і бажань через егоїзм Миколи. Нове пальто, про яке вона так довго мріяла, знову стало недосяжним. Невже це моє життя? Думала вона, сидячи на кухні і дивлячись на старий потертий одяг, котрий давно потребував заміни. Але навіть у цей важкий момент вона вирішила – більше терпіти такого ставлення не можна. Треба щось робити. Через кілька днів Катерину викликав до свого кабінету начальник фабрики Іван Михайлович. «Катерино, ви сьогодні якась незібрана. Проблеми вдома?» – запитав він і уважно подивився на жінку. Катерина спробувала збрехати, але сльози видали її емоційний стан. Тоді вона, не стримуючись, розповіла все. «Я вже не знаю, як мені з цим впоратись», – зізналася вона. «Дітей у вас немає?» – поцікавився начальник. «Ні, я не наважуся. З таким чоловіком страшно народжувати», – сумно відповіла Катерина. «А може, це й на краще? Одній вам буде простіше, я хочу вам допомогти», – несподівано запропонував Іван Михайлович. Він розповів, що у фабричному гуртожитку звільнилася кімната, і запропонував їй тимчасово туди переїхати, щоб почати нове життя. «Дякую, я подумаю». Перед самим обідом у цех біг керівник. «Дівчата, рятуйте, потрібно терміново відвести зразки нашої продукції потенційним клієнтам». Жінки перезирнулися і почали відводити очі, вигадуючи неіснуючі справи. А Катерина вирішила допомогти. «Іване Михайловичу, давайте я відвезу». Вона встала з робочого місця та поїхала до клієнтів. Зразки їм сподобались, вони розглядали їх із захопленням і пообіцяли велике замовлення. Але більше за все Катерину збентежив один чоловік. Він сипав компліментами не тільки продукції, але й самій Катерині. Врешті-решт він провів її до самого виходу. «Катерино, ми можемо ще якось побачитись? Ну, по справі, звісно ж», – додав він швидко. «Приїжджайте до нас на фабрику», – посміхнулася вона. Настрій Катерини піднявся, і вона, не поспішаючи, пішла до зупинки. Дорогою її погляд зупинився на знайомій фігурі. Микола, її чоловік, входив до невеличкого кафе разом з якимось чоловіком. Катерина обережно підійшла до дверей і побачила через велике вікно, як Микола із задоволенням їсть принесені страви. Як цікаво, промайнула думка. Вона вирішила не робити передчасних висновків і спершу підслухати, про що вони говорять. Може, цей чоловік пригощає Миколу на знак подяки за допомогу якусь?
Катерина сіла за сусідній столик за перегородкою і почала слухати. А реберця сьогодні смакота, промовив незнайомець. А от салат слабенький, заправки мало. Мені й так добре, відповів Микола, доїдаючи страви. Ти, мабуть, прискіпливий просто. Їж давай. Забув, як дружина вдома готує. А я тепер вдома не вечеряю, сказав Микола. Я до мами ходжу, вона знає, чим чоловіка треба нагодувати. І що, твоя Катерина нічого не питає, чому ти так мало грошей в дім приносиш? А вона думає, що в мене зарплата така, як два роки назад. Їй не обов'язково знати, скільки я реально заробляю. Скоро взагалі перестану давати їй гроші. Вистачить, що живе в моїй квартирі. А піде, та кому вона потрібна? Ні краси, ні розуму. Катерині хотілося встати і кинути йому в обличчя всі ці слова. Через цього чоловіка вона відмовляла собі усьому, а він ось так. Витерши сльози, Катерина вийшла зі свого укриття. А тут ти помилився, Миколо, спокійно сказала вона. Я піду і подам на розлучення. Та не закочуй істерику, не позорся, зневажливо буркнув Микола. Тоді він обернувся до друга. От бачиш, те, що я й казав, виглядає як бездомна, готувати не вміє, ще й істеричку себе показує. Катерина не витримала. А знаєш, чому я виглядаю, як виглядаю? Бо твою зарплату ти тягнеш на себе, а мої гроші йдуть на комуналку, кредити, їжу. Мало того, ти ще й свою маму об'їдаєш і не думаєш, що вона сама на пенсії з останньої копійки витискає. Я йду від тебе, Миколо. Катерина розвернулася і попрямувала до виходу. Істеричка! Кинув услід Микола, а вона навіть не обернулася. Слухай, сказав чоловік, котрий сидів напроти Миколи, а по твоїй дружині не скажеш, що вона витрачає всі гроші на себе? Та й маму об'їдати – це вже занадто. Та перестань, буркнув Микола. Ні, я бачу, що вона сказала правду. І знаєш, мені вже не дуже хочеться сидіти з тобою за одним столом. Чоловік залишив гроші на столі і вийшов. Ой, дістанеш ти в мене, зеленіючи від злості, подумав Микола, але всередині він вже починав розуміти. Він прогавив щось справді важливе. Слова Миколи, почуті в кафе, різали її душу як ножем. Вона віддала цій людині стільки років свого життя, постійно йшла на жертви, а у відповідь отримала тільки зневагу й обман. Але цього разу її терпіння вичерпалось. Тієї ночі вона довго сиділа на кухні, дивлячись на свої руки, які стільки працювали, аби забезпечувати сім'ю. Чому я дозволяю йому так зі мною поводитись, думала вона. А відповідь прийшла сама собою. Я більше не дозволю. Наступного ранку Катерина зібрала найнеобхідніші речі в одну валізу. Вона зайшла в кімнату, де Микола спав після пізнього повернення з кафе.
Я йду», – спокійно сказала вона і подивилась йому просто в очі. «Та що ти мелиш, жінко? Куди ти підеш?» Микола був ще сонний, але відчув, що цього разу Катерина не жартує. «А туди, де мене будуть поважати, більше я не дозволю тобі принижувати мене». Микола спробував посміятися, але Катерина вже вийшла з кімнати. Вона зателефонувала Івану Михайловичу і повідомила, що готова переїхати в гуртожиток, котрий він їй запропонував. «Це правильне рішення, Катерино. Не хвилюйтеся, я вам допоможу», – відповів керівник. Катерина швидко переїхала до маленької кімнати в гуртожитку. Вона була скромною, але затишною. І головне, це був її власний простір. На роботі колеги підтримували її, а Іван Михайлович допоміг із оформленням документів на розлучення. Тим часом Микола намагався переконати її повернутися. Спочатку він телефонував, обіцяв змінитися, але Катерина більше не вірила його словам. А потім він почав звинувачувати її в тому, що вона покинула сім'ю. Але навіть це не зворушило її. «Я не покинула сім'ю», – сказала вона в одному з телефонних дзвінків. «Я покинула людину, яка ніколи мене не цінувала». Життя Катерини поступово почало кращити. Вона відчувала, як звільнилася від постійного тиску. З'явилися нові сили для роботи, а невдовзі їй запропонували підвищення. Одного дня до фабрики знову приїхав той клієнт, який робив їй компліменти. Його звали Андрій, і він був власником великого магазину, який замовляв продукцію фабрики. «Катерино, ви прекрасно виглядаєте», – сказав він, коли її побачив. «Дякую, Андрію. Життя нарешті почало мінятися», – відповіла вона, ледь помітно посміхнувшись. Їхнє спілкування ставало дедалі частішим. Андрій виявився добрим і розумним чоловіком, який завжди підтримував її. А Катерина не поспішала розвивати стосунки, але відчувала, що її життя нарешті рухається у правильному напрямку. А Микола, залишившись сам, швидко зіткнувся з реальністю. Його доходів, які він витрачав на себе, більше не вистачало. А мама, дізнавшись про те, як він ображав Катерину, припинила його підтримувати. «Я годувала тебе не для того, щоб ти зневажав свою дружину, а тепер харчуйся сам, як знаєш», – сказала вона, зачиняючи двері перед його носом. Микола спробував знайти іншу жінку, але ніхто не хотів зв'язуватися з чоловіком із репутацією ледаря та егоїста. А Катерина більше не дивилася назад. Вона зрозуміла, що її життя у її руках. Разом із новими можливостями вона знайшла впевненість у собі і почала насолоджуватися тим, чого раніше не помічала. «Тепер я знаю, чого варта», – сказала вона собі, подивившись у дзеркало перед новим робочим днем. І це було початком її нового щасливого життя.
Катерина насолоджувалася своїм життям. Вона вже декілька місяців жила окремо від Миколи і з кожним днем відчувала, як з її плечей спадає важкий тягар. Жінка почала приділяти більше уваги собі, відкрила для себе маленькі радощі, які раніше були недоступні через постійні сварки та обмеження. Одного дня Катерина вирішила підрахувати свої заощадження, які встигла накопичити після переїзду в гуртожиток. Вона з подивом заявила, що сума була значно більшою, аніж вона того очікувала. «Ну що, Микола тобі гроші підкинув?» – з посмішкою запитала її сусідка Світлана, коли Катерина розповіла про знахідку. «Та ти що, смішна? Ні, це мої власні накопичення. Насправді, коли перестаєш утримувати дорослу дитину, гроші з'являються самі, і я в цьому переконалась». Разом із Світланою вони пішли в торговий центр. Там Катерина купила собі стильне пальто і нові чоботи, а потім подруги відсвяткували вдалі покупки в кафе, смакуючи морозивом. Життя Катерини змінилося не тільки фінансово, вона таки дала Андрієві шанс. «Катю, ну дай йому шанс», – наполягала Світлана. «Не всі чоловіки такі, як твій Микола». Спочатку Катерина вагалася, але згодом таки погодилась піти з Андрієм на побачення. Їхні зустрічі були простими, але теплими. Прогулянки парком, затишні розмови і щирі компліменти. Цього разу вони вирішили сходити в ресторан. Катерина, вбрана в нове пальто і чоботи, почувала себе впевненою та красивою. А тим часом життя Миколи йшло шкереберть. Спочатку він радів свободі і тому, що не потрібно було віддавати гроші дружині. Але радість швидко змінилася розчаруванням. Коли йому зателефонували з банку з вимогою сплатити борг за кредит, Микола був ошелешений. «Чому це я маю платити?» – вигукнув він, зателефонувавши Катерині. «Бо кредит оформлений на тебе, і річ, яку ти сам брав, залишилася в тебе», – спокійно відповіла вона. Наступним ударом стали рахунки за комунальні послуги. Микола ніколи не цікавився, хто платить за світло і воду, але тепер зрозумів, що це була Катерина. Він жахом усвідомив, що після оплати боргів в нього майже не залишилось грошей. Тоді він вирішив звернутися до мами, але та опинилася в лікарні через ускладнення, спричинені нестачею ліків. Виявилось, що майже всю свою пенсію вона витрачала на те, щоб годувати свого синочка. А Микола залишився сам на сам із боргами, тарілкою дешевих макаронів і холодним будинком. Одного дня, блукаючи містом, Микола зазирнув у вікно ресторану і побачив там Катерину. Вона сиділа за столиком із чоловіком, сміялася, сяяла і виглядала щасливою. «Невже це моя Катя?» – подумав він, зупиняючись. Споглядаючи її з іншого боку скла, Микола відчув, як у нього защеміло серце. Він різко розвернувся і побіг додому, де на нього чекала ще одна порція холодних макаронів.
А Катерина, яка почала нове життя, зрозуміла, що нарешті знайшла гармонію, а Микола вперше усвідомив, що втратити можна навіть більше, аніж здається, якщо не цінувати те, що ти маєш.